Проповідь «На дорозі до слави». Сьогоднішню проповідь я назвав «На дорозі до слави». В її основу ми покладемо одну з найбільш вражаючих і значущих історій з Нового Завіту – історію про воскресіння Лазаря Ісусом Христом. Ця подія, сповнена глибокого богословського сенсу, записана в Євангелії від Іоанна в одинадцятому розділі. Давайте почнемо читання з першого вірша, щоб зануритися в контекст цих дивовижних подій. Початок історії – хвороба улюбленого друга. Був один недужий Лазар з Віфанії, із села Марії та сестри її Марфи. Марія ж, брат якої Лазар був хворий, була та, котра помазала Господа миром і волоссям своїм обтерла ноги йому. Сестри послали сказати йому: «Господи, ось кого ти любиш, хворий». Ісус же, почувши це, сказав: «Ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї». Іоанна одинадцять, від одного до чотирьох. Отже, ми читаємо, як сестри Марфа та Марія, перебуваючи у великій тривозі, відправляють посланця до Ісуса Христа. Вони не просто повідомляють про хворобу, а роблять емоційний наголос: «Господи, ось той, кого ти любиш, хворий». Вони апелюють до особистих теплих стосунків, які пов'язували Ісуса з їхньою родиною, сподіваючись на негайну реакцію. Ісус, почувши цю звістку, промовляє дивні й пророчі слова, навмисно голосно, щоб учні добре їх почули: ця недуга не на смерть, а на славу Божу, щоб Син Божий прославився через неї. Ці слова є ключем до розуміння всієї подальшої історії. Ісус одразу задає правильну перспективу: кінцевою метою того, що відбувається, є не трагедія, а тріумф Божої слави. Я вже тричі повторив цю фразу, бо вона є центральною. Загадка Євангелія від Іоанна – цікавий факт, на який варто звернути увагу. Ця грандіозна подія, воскресіння людини, яка чотири дні перебувала в могилі, описана виключно в Євангелії від Іоанна. Чому так? Адже набагато менш значущі події згадуються в усіх синоптичних Євангеліях від Матвія, Марка та Луки. Наприклад, воскресіння дочки Яїра описано у всіх трьох, але вона щойно померла, і Христос одразу її підняв. Воскресіння сина вдови з Наїна згадує Лука, але й там юнак помер нещодавно, і його несли ховати. А тут, чотири дні в гробі, тіло вже почало розкладатися. Це чудо неймовірного масштабу, про яке, безперечно, знав увесь Єрусалим та околиці. Чому ж інші євангелісти про нього мовчать? Це своєрідна загадка. Можливо, відповідь криється в структурі та меті кожного Євангелія. Синоптичні Євангелія Матвія, Марка, Луки часто пов'язують причину арешту та страти Ісуса з його діями в храмі, коли він вигнав міняйл та торговців. Цей вчинок розлютив первосвящеників та книжників, які заробляли на цьому величезні гроші. Вони побачили в ньому загрозу своїй владі та прибуткам і вирішили його знищити.
Натомість Євангеліє від Іоанна будує свою розповідь інакше. Іоанн показує, що саме воскресіння Лазаря стало останньою краплею, тією провокацією, яка змусила Синедріон прийняти остаточне рішення вбити Ісуса і навіть Лазаря разом з ним. Тобто, за логікою Іоанна, першопричиною голгофських страждань стало саме це чудо. Воскресіння Лазаря стало початком прямої дороги до слави через хрест. Можливо, саме тому Іоанн, на відміну від інших, робить такий потужний акцент на цій події, в той час як інші євангелісти її опускають, фокусуючись на інших аспектах служіння Христа. Божественне зволікання та людське нерозуміння. Ісус любив Марфу, і сестру її, і Лазаря. Коли ж почув, що той хворий, залишився ще на два дні на тому місці, де перебував. Іоанна одинадцять, від п'яти до шести. Тут ми стикаємося з парадоксом. Текст підкреслює, Ісус любив цю сім'ю. І от, дізнавшись про смертельну хворобу улюбленого друга, він, всемогутній цілитель, не біжить одразу на допомогу. З людської точки зору, це нелогічно. Треба було б негайно збиратися і йти, адже він може зцілити. Але Христос свідомо залишається ще на два дні. Він не поспішає. Коли ж ці два дні минули, він каже учням: «Ходімо знову в Юдею». Учні налякані й намагаються його відмовити: «Учителю, та ж недавно юдеї шукали, щоб побити тебе камінням, а ти знову йдеш туди». Вони намагаються вберегти його, керуючись логікою самозбереження. Але тут ми бачимо важливу рису характеру Христа: він ніколи не піддавався намаганням людей керувати ним. Він завжди діяв згідно з волею Отця і своїм божественним планом. Згадаймо, як його брати казали: «Іди на свято Пасхи, покажи себе світові». А він відповів: «Мій час ще не настав, ідіть ви». І пішов пізніше, окремо від них. Згадаймо весілля в Кані Галілейській, коли його мати сказала: «Вина не мають». Він відповів: «Що мені й тобі, жінко? Ще не прийшов мій час». І хоча він і вчинив чудо, він зробив це у свій час і за своєю волею, а не під тиском обставин чи прохань. Так само і тут, учні кажуть: «Не йди», а він відповідає: «Підемо». Він сам керує ситуацією. Його відповідь учням також є загадковою: хіба не дванадцять годин є в дні? Хто ходить удень, не спотикається, бо бачить світло цього світу. А хто ходить уночі, той спотикається, бо немає світла з ним. Ці слова можна тлумачити так: є визначений Богом час для праці, для виконання Його волі, це день. Поки цей день триває, ніхто не може зашкодити йому. Треба не поспішати надмірно, але й встигнути зробити все, що належить, доки не настала ніч, коли діяти буде вже неможливо. Для нас це також нагадування: день нашого життя – це час, коли ми можемо покаятися, примиритися з Богом і служити Йому.
Я є воскресіння і життя. Коли вони нарешті прийшли до Віфанії, Лазар уже чотири дні був у гробі. Марфа, почувши про прихід Ісуса, вибігла йому назустріч. Її слова сповнені болю, докору і водночас великої віри: «Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат. Та й тепер я знаю, що чого ти попросиш у Бога, дасть тобі Бог». Іоанна одинадцята двадцять одна мінус двадцять два. Вона ніби каже, чому ти не прийшов раніше? Ми ж посилали по тебе. Христос заспокоює її і веде до найважливішого откровення в усій Біблії. Ісус сказав їй: твій брат воскресне. Марфа сказала йому: знаю, що воскресне у воскресіння в останній день. Ісус сказав їй: я є воскресіння і життя. Віруючий у мене, хоч і помре, оживе. Іоанна одинадцята двадцять три мінус двадцять п'ять. Цей двадцять п'ятий вірш – ключовий вірш не лише цієї історії, а й усього християнства. Христос не каже, що Він дає воскресіння. Він каже, що Він є воскресіння. Він є джерелом життя. Все тримається на ньому, Він створив світ, Він підтримує його існування, Він контролює все, що відбувається. І наша ситуація в Україні також перебуває під його контролем, навіть якщо нам здається інакше. Цінність життя та свобода вибору. Що є найдорожчим для людини? З Божої точки зору, найцінніше – це безсмертна душа. А відразу за нею йде життя. Чому? Бо земне життя – це можливість спасти душу. Поки людина живе, завжди є шанс, що настане момент прозріння, коли вона почує Євангеліє, воно торкнеться її серця, вона покається і отримає спасіння. Тому життя є надзвичайно важливим. Вже потім ідуть території, майно, зарплати, робота та все інше. Бог дав людині право вибору. Він не створив нас роботами. Кожна людина, і наші керівники, і керівники Росії, Америки, Європи, має в серці свободу обирати, як діяти. І, на жаль, їхній вибір сьогодні – це вибір у бік війни. Бог тут ні до чого в тому сенсі, що він не є автором зла. Він дав людині свободу, планету, розум, кажучи, ти створений за моїм образом і подобою, ти вільний у своєму виборі, дій. І дуже часто людина використовує цю свободу, щоб чинити зло, і не хоче робити вибір у бік добра та святості. Але доки є життя, є час і можливість зробити кращий вибір. Дві смерті та жива віра. Далі Христос каже ще одну дивовижну фразу: «І кожен, хто живе і вірує в мене, не помре повік». Чи віриш ти в це? Іоанна одинадцята двадцять шість. На перший погляд, ці два вірші суперечать один одному. Спочатку він каже, хоч і помре, оживе, а потім, хто вірує, не помре повік. Насправді, тут йдеться про два різні види смерті. Хоч і помре, оживе – це про фізичну смерть. Тіло вмирає, душа залишає його, але для віруючого настане день Воскресіння. Не помре повік – це про другу, духовну смерть, смерть у пеклі, в озері вогненному.
Віруюча в Христа людина ніколи не зазнає цієї вічної смерті, вічного розділення з Богом. Ісус підкреслює надзвичайну важливість віри. Але не простої, формальної віри. Написано, що і біси вірують та тремтять. Вони знають, що Бог є, але їхня віра не є спасенною. Справжня, жива віра, про яку говорить Христос, це повна довіра, це бажання підкорятися Йому, слухати Його, йти за Ним, дозволити Йому керувати усім твоїм єством, розумом, тілом, душею. Це повне довір'я себе Йому. Кульмінація «Лазарю, вийди геть». Цікаво, що Ісус так і не зайшов у село. Він чекав за його межами. Коли ми приходимо на похорон, ми зазвичай ідемо в дім, щоб висловити співчуття рідним. Христос же залишається осторонь. До нього вибігає Марфа, потім Марія. І разом з ними він іде до гробниці. Ісус сказав: «Відваліть камінь». Марфа, сестра померлого, каже йому: «Господи, вже смердіть, бо чотири дні, як він у гробі». Ісус каже їй: «Чи не сказав я тобі, що, якщо будеш вірувати, побачиш славу Божу?» Іоанна одинадцять тридцять дев'ять сорок. Навіть тут, в останній момент, людський прагматизм, Марфа каже про сморід, стикається з божественною вірою. Камінь відвалюють. Ісус підводить очі до неба і молиться, дякуючи Отцю. А потім гучним голосом, голосом Творця, що кличе до життя, він вигукує: «Лазарю, вийди геть». І сталося неймовірне. Померлий, обвитий похоронними пеленами, виходить. Обличчя його було зав'язане хусткою. Ісус каже людям: «Розв'яжіть його, нехай іде». Ця остання деталь «розв'яжіть його» є чудовим образом для нас, віруючих. Христос дає життя, але Він доручає нам, його послідовникам, розв'язувати людей. Ми маємо допомагати новонаверненим звільнитися від пут старого життя, гріха, невігластва. Ми маємо розтлумачувати їм Євангеліє, пояснювати, що Бог настільки полюбив світ, що віддав свого Сина, аби кожен, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне. Висновок – дорога до слави. Воскресіння Лазаря стало подією, що сколихнула все суспільство. Натовпи людей пішли до Віфанії, щоб побачити не тільки Ісуса, а й воскреслого Лазаря. І саме після цього первосвященики остаточно вирішили вбити Ісуса. Це чудо безпосередньо призвело до його тріумфального в'їзду в Єрусалим на ослі, коли народ прославляв його, і водночас до Голгофського хреста. Таким чином, шлях до воскресіння Лазаря став для Ісуса прямою дорогою до його власної слави, слави через страждання, смерть і воскресіння. Саме тому моя проповідь і названа «На дорозі до слави». І ця історія дає надію кожному з нас. Так само, як Христос воскресив Лазаря, Він воскресить і нас в останній день. Ми отримаємо нові, прославлені, досконалі тіла, подібні до Його воскреслого тіла. Ми зможемо проходити крізь стіни і переміщуватися у просторі зі швидкістю думки.
Наше майбутнє – це воскресіння в тілі, подібному до тіла Ісуса Христа. Нехай за цю надію, за це велике чудо і за обіцянку вічного життя буде слава нашому Богові. Амінь.